Вітаю всіх на моєму каналі. Ви не думали, чому тролейбуси не можуть обганяти один одного? Чому досі не придумали спосіб? Мабуть, це питання не таке доречне. А чи не здається вам, що електромобілі – це ідеальний засіб пересування? Хоча нічого не буває ідеального. Звісно, у всього є недоліки і переваги. Вважається, що вони є, як кажуть, zero emission, тобто з нульовим рівнем викидів, але чомусь не враховується, скільки викидів відбувається при виготовленні як самих автівок, так і при виробництві та утилізації акумуляторів. Так що тут постає питання, чи настільки вони zero emission і не засмічують зовнішнє середовище. Але, на мій погляд, сама ідея використовувати акумулятори виглядає химерною. Про гібриди я не кажу, гібриди – це нормальна тема. А якщо порівнювати з двигунами внутрішнього згоряння, великим мінусом, на мій погляд, є запас хода та його відновлення. Якщо запас хода у електрокарів збільшується так-сяк, то відновлення енергії займає досить багато часу. На звичайному авто я приїжджаю на заправку і виїжджаю, якщо немає черги і я не затримався, щоб щось купити, через десять-двадцять хвилин. На електрокарі швидка зарядка, виправте мене, якщо помиляюся, умовно від нуля до ста відсотків в залежності від потужності заряджальної станції займає одну-дві години і коштує задоволення відповідно. Про звичайну розетку я не згадую, там вийде значно дешевше, але дуже довго. Тож бензином, дизелем заправка займає хвилини, заряджання акумулятора – години. А про те, чи можна якось пришвидшити процес? І ось моїх декілька ідей. Перша, найпростіша – зробити акумулятори з'ємними, тобто універсальними блоками. У тебе розряджається електрокар, автобус, вантажівка. Заїжджаєш на заправку і тобі чи ти сам міняєш акумулятори з розряджених на заряджені, як звичайні батарейки в електроприладах. Швидкість, мені здається, очевидна. В чому тут проблема? Автовиробники повинні узгодити параметри універсальних блоків батарей. Це перше. По-друге, так як блоки будуть важити немало, то слід розробити спеціальне обладнання, яке дозволить міняти акумулятори одній людині швидко, плюс обладнання на цій А З С для перезаряджання акумуляторів, діагностики і таке інше. Друга ідея складна і затратна. Звернімо увагу на тролейбуси, трамваї, електровози. Чи є у них акумулятори? Можливо. Але основне джерело живлення – це електричний струм від контактної мережі. Одразу видно безліч мінусів. Тролейбуси не можуть обганяти один одного. Для їх функціонування потрібна бути створена і підтримуватися відповідна інфраструктура.
Проблема обгонів вирішується: або контактна мережа повинна бути вгорі, або знизу, і краще під землею. Вгорі повинні бути не окремі дроти, а така сама сітка, наприклад, як на розважальному атракціоні з машинками. Але тут проблеми можуть виникнути у випадку аварії, якщо автівка підскочить і пошкодить структуру, а якщо при цьому вдарить струмом саме авто. Тож кращий варіант був би під землею і без контакту. Безконтактна зарядка же є, тож чому не зробити так, щоб і людям було безпечно вийти з машини в будь-якому місці дороги, і автівка могла брати енергію. Стосовно створення відповідної інфраструктури, то тут або держава повинна це зробити, або якимось чином стимулювати приватні компанії, автовиробників, вантажоперевезників. Акумулятори теж будуть потрібні, якщо авто опиниться поза зоною мережі. Як я вже неодноразово казав, перегони стимулюють розвиток технологій. Так, є серія гонок на електромобілях Формула І. Ці боліди використовують акумулятори, швидкість і тривалість їх менша, тож чому не організувати альтернативний чемпіонат гонок, умовно перегони на тролейбусах, де струм був би під треком або над треком, а електродвигуни контактно або безконтактно вживали б енергію. Питання залишатиметься відкритим. Дякую за просмотр. Поділіться своїми думками, зауваженнями у коментарях. Було б цікаво побачити, з чим ви згодні, а з чим ні. Якщо це відео вам сподобалося, ви знаєте, що робити.